В суді вас буде ознайомлено, повідомляю, не зобов'язаний під час складання протоколу вам надавати докази.
Ознайомити.
І ознайомлювати також.
Ну, где написано, що це службове посвідчення?
Ви експерт?
Розумію, це що він перевозить людей, має вільний доступ кожен чоловік, правильно?
Ні.
Не кожен. Ну, вибачте, там вивіска була з маршрутом, я.
Ви ознайомитесь?
Задовольняється ваше клопотання, і в суді буде надано.
Да.
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Ну нарешті поліцейський буде нести відповідальність. Дуже цікавий кейс, який ми вели з 2021 року. І дуже цікавий результат. Завдяки суддям апеляційного суду Полтавської області нарешті винесено резонансне рішення, тому що такої практики ще не було по відповідальності поліцейського за незаконно складений протокол відносно водія. Тому залишайся на цьому каналі, сьогодні будемо про це говорити. Це те, про що я завжди говорив, що треба йти до кінця. Треба, щоб закон працював. І працював для всіх він однаково, і для поліцейських в тому числі. Тому, друзі, хто ще не вступив до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія і кому потрібен надійний захист на дорогах України, долучайтеся до нашої спільноти. Тим паче, що в квітні місяці в нас діє акція. Увага! Встигне прийняти участь у розіграші подарунків, які проводить клуб юридичного захисту водія. Що для цього потрібно? Все дуже просто. З 1 квітня по 15 квітня необхідно долучитися до нашої спільноти. Зателефонуйте за даним номером телефона, зазначте промокод ПРИЗ, і ви автоматично стаєте учасником розіграшу чудових подарунків, відеореєстраторів, автомобільних наборів, а також подарункових сертифікатів. Результати розіграшу будуть оголошені 16 квітня. Детальна інформація в описі під цим відео. Встигніть прийняти участь. Успіхів! Також не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість придбати для себе корисну літературу. Посилання в описі під цим відео. Друзі, нагадую, матеріал по даній справі я знімав і випускав ще у 2021 році. Пам'ятаєте, коли були певні обмеження карантинного характеру, коли водіям заборонили перевозити пасажирів без певних документів і виносили багато штрафів. Одне з таких відео є, де я приїжджав на місце і звертав увагу на незаконність дій працівників поліції, викликав моніторинг і залишав скаргу і на цей же моніторинг, який приїхав з порушенням того ж однострою і інші порушення. Однак протокол було складено, і водій звернувся до нашого клубу, вступив в клуб, долучився, і ми почали працювати. І пішли в суд. Що було далі? Сьогодні буду про все це говорити, друзі, тому що це дуже цікавий, максимально цікавий кейс, оскільки протокол, який було винесено відносно водія, В суді був скасований, а потім ми звернулися на компенсацію моральної шкоди. Поїхали. Водій звернувся в суд до Департаменту патрульної поліції Головного управління Державної казначейської служби у Полтавській області про відшкодування моральної шкоди. Позов обґрунтували тим, що у 2021 році відносно позивача, тобто водія, було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 44 прим. 3 КУпАП «Карантинні заходи». Постановою Октябрьського районного суду міста Полтави того ж року провадження у справі було закрито відносно водія на підставі того, що в його діях відсутній склад адміністративного правопорушення. Таким чином, у водія відсутній склад адмінправопорушення, справа закрита. Це для нас стало підставою пойти в суд і стягнути моральну шкоду за незаконні дії працівника поліції. Що з цього вийшло? Здійснення провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності, яке в подальшому закрито судом за відсутністю складу адміністративного правопорушення, свідчить про незаконність дій посадових осіб, які ініціювали та здійснювали вказане провадження. У зв'язку з чим позивачу була заподіяна моральна шкода, для відшкодування якої ми звернулися з даним позовом до суду. Заподіяння моральної шкоди полягало у приниженні честі та гідності позивача як професійного водія, у порушенні перед роботодавцем його ділової репутації як водія, що завжди дотримується правил дорожнього руху, також у спричиненні моральних переживань, які були зумовлені страхом бути повторно зупинені працівниками поліції з тих самих підстав, а також необхідністю доводити спочатку працівнику поліції свою невинуватість у вчиненні адміністративного правопорушення, а потім вже у судових засіданнях доводити протиправність таких рішень про притягнення цього водія до адміністративної відповідальності, а також у порушенні нормального способу життя, оскільки цей водій був змушений шукати адвоката для представництва власних інтересів у суді, також підлаштовувати особистий час для зустрічі з адвокатом, для відвідування судових засідань та інші обставини, про які ми зазначали в позовній заяві. Достатнім грошовим відшкодуванням завданої моральної шкоди ми на той час визначили 5 тисяч гривень. Це було умовно, щоб спробувати такий механізм і щоб визнати дії працівників поліції незаконним. В суді першої інстанції нам було відмовлено. Рішення районного суду мотивовано тим, що хоча поліцейськими було допущено порушення прав позивача, проте позивачем, тобто нами, не доведено факт заподіяння таких страждань, що суттєво вплинули на його життя.
Ось так суд вирішив. Відмовляючи у задоволенні позовних вимог, суд першої інстанції дійшов висновку, що сам факт закриття справи про адміністративне правопорушення він не тягне обов'язкових наслідків цивільно-правового характеру і не може бути доказом заподіяння позивачу моральної шкоди. Я з цим 100% не згоден. Пояснюю чому. Відшкодування моральної шкоди провадиться у разі, коли незаконні дії органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, наприклад, досудове розслідування, прокуратуру і суду завдають моральних втрат громадянові, то це призводить до порушення його нормальних життєвих зв'язків і вимагають від нього додаткових зусиль для організації свого життя в подальшому. Це чітко визначено, в тому числі і законом. Наприклад, в законі України про порядок відшкодування шкоди, яка завдана громадянинові незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукові заходи, досудове слідство, прокуратуру, суду, зазначено: право на відшкодування шкоди в розмірах і в порядку, передбачених цим законом, воно виникає у випадку, зокрема, закриття справи про адміністративне правопорушення. Тобто здійснення провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності, яка в подальшому, друзі, закрита судом за відсутністю складу адмінправопорушення, як в нашому випадку, саме така ситуація, свідчить про незаконність дій посадових осіб, які ініціювали та здійснювали вказане провадження. Таким чином, суд апеляційної інстанції вирішив стягнути з державного бюджету України на користь цього водія відшкодування моральної шкоди внаслідок протиправних дій рішень службових осіб органу державної влади у розмірі 3 тисячі гривень. Дійсно, дуже довгий шлях, який забрав час 3 роки, 3 тисячі гривень моральної шкоди – це замала сума. Однак є певний прецедент, коли така ситуація складається і відносно вас складається певний протокол, і протокол закривається за відсутністю ваших дій складу адмінправопорушення, є підстава стягнення моральної шкоди. Ось вам приклад. А вже ж, як завжди, я залишу посилання на це рішення в описі під цим відео. Що ще цікавий момент, і ви 100% про це зазначите, що гроші будуть стягнуті з державного бюджету. Так, це дійсно так. Зараз такий механізм. За те, що працівник поліції робить якісь незаконні дії, буде відповідати держава. Чому? Тому що він знаходиться на службі. А в подальшому в їх законі прописано, що Департамент тої ж патрульної поліції повинен стягнути з такого працівника грошові кошти, які були витрачені за нього, за його незаконні дії. Навіть не повинні, а мають право, там зазначено. Тому в багатьох випадках вони це не роблять. Тому я і піднімав це питання, пам'ятаєте, про індивідуальну фінансову персональну відповідальність працівника поліції, яка була б дуже доречна. І якщо б якомога більше було б таких ситуацій, коли водії зверталися, коли водії доходили б до кінця, дуже складний, дуже довгий і дуже мала сума на відшкодування. І такий шлях, він є дуже непростим. І не кожен погодиться, тому що складна процедура, замала сума. Однак результат все ж таки є. Розумієте? Потрібно це робити. Якомога більше це робити. Тому що закон, він один для всіх, і в тому числі для працівників поліції. Маю надію, що в подальшому таких рішень буде більше. Кому потрібна допомога, ви завжди можете до нашої спільноти звернутися, і ми допоможемо. Да, працюємо з тим, що маємо. Да, дійсно довго. Да, дійсно замала сума виплати. Однак сформований певний прецедент, по якому можна працювати. Тому що по скасованим постановам ми вже маємо певну практику, коли можна звертатися та в рамках відшкодування моральної шкоди суди йдуть на зустріч, суми різні також від тисячі до 10 тисяч гривень, плюс в залежності від того, чи проводилась відповідна експертиза в рамках справи. Однак по протоколу це дуже цікавий кейс. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, коментар в описі під цим відео. Ми будемо продовжувати зараз займатися цим питанням, отримувати наступні документи та примусово стягувати відповідну суму. Подивимось, чи будуть далі рухатися представники поліції щодо оскарження рішення суду апеляційної інстанції. Для мене це дуже цікава і показова справа, тому що було витрачено дуже багато часу. Ми приїжджали на місце, ми роз'яснювали працівникам поліції про незаконність їх дій. Ми доводили цю справу в суді адміністративного характеру по скасування цього протоколу. Потім по написанню відповідної позовної заяви представництва інтересів в суді першої апеляційної інстанції. Однак моя думка такова: коли ти щось робиш, 100% буде певний результат. І це потрібно робити. Ніколи не потрібно, друзі, опускати руки. І я про це завжди вам зазначаю.
Ось така цікава справа в нас є. Для тих, хто додивився це відео до кінця, я вас дуже попрошу, напишіть коментар, протисніть палець догори, щоб якомога більше людей бачило. Також переходьте в опис, читайте це рішення. Кому потрібна допомога, ви завжди можете до мене звернутися. В описі усі мої соціальні мережі, в тому числі TikTok. Підписуйтесь, переходьте, там багато чого цікавого на моєму телеграм-каналі. Також більше юридичної інформації, переходьте, підписуйтесь. І усім велика вам подяка за те, що ви долучаєтесь до моїх зборів на підтримку Збройних сил України. Зараз триває збір, ми майже його закрили для аеророзвідки 57 бригада на автівку. Тому, якщо маєте таку можливість, переходьте в опис, долучайтеся, підтримуйте наші Збройні Сили України. Усім вам мирного неба, знайте свої права, бережіть себе.